Допомогти не словом, а гривнею. У Франківській громаді фермери мають можливість отримати фінансову підтримку від міської влади на розвиток власної справи. На реалізацію програми із міської казни загалом виділили 2,5 мільйони гривень. Розраховувати на виплати можуть власники корів, овець, кіз, свиней та навіть бджіл.
Допомога фізичним особам, які отримують корів, тобто мова йде про одну-дві одиниці на суму 3 тисячі гривень. Так само передбачена допомога громадянам, які утримують овець та козам, якщо є не менше ніж 5 одиниць, і по 2 тисячі підтримки на одну одиницю, але на суму не більше ніж 50 тисяч гривень. Аналогічно є допомога на утримання коней, так, тут йде мова про 5 тисяч допомогу на одну одиницю. Ну і власники бджолосімей так само в поточному році можуть отримати по 200 гривень на одну бджолосім'ю, але на суму загалом не більше ніж 50 тисяч гривень.
Наразі, кажуть у профільному департаменті, комісія вже встигла розглянути 175 заяв на загальну суму понад 1 мільйон гривень. Найактивніші мешканці сіл Тисменичани, Радча, Березівка, Черніїв, Братківці та Узин. Та й загалом, наголошують чиновники, звернень отримують щоразу більше.
Проведено три комісії, на яких загалом розглянуто 175 заяв на суму 1 мільйон 10 тисяч гривень, 10 тисяч 600. По документах. Документи елементарні, прості, є заява, потрібно подати встановленої форми, і так само засвідчені копії наступних документів. Це є довідка про відкриття поточного рахунку в банку, витяг єдиного державного реєстру, довідка про клінічний стан тварин у господарстві, видана державною установою ветеринарної медицини, і для бджолярів це є копія ветеринарного санітарного паспорта пасіки з відміткою про обстеження весняне і так само копія рішення про державну реєстрацію потужності. Ну і зрозуміло, що копія паспорту і ідентифікаційного коду.
Подавати пакет необхідних документів можна у будь-який ЦНАП громади. До того ж, анонсують у мерії, приймання заявок планують продовжити до 1 листопада. А ще внести зміни до програми, щоб фермери та селяни могли брати участь одразу у кількох напрямках. Утім, їх ще мають затвердити на сесії міської ради. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.